Агата Крiстi. Панi пiд вуаллю. Я помітив, що останнім часом на обличчі Пуаро все частіше з'являвся незадоволений і неспокійний вираз. У нас давненько не було цікавих справ, тобто таких, при розслідуванні яких Пуаро міг би застосувати свій гострий розум та чудові дедуктивні здібності. Того ранку він знову відкинув газету з роздратованим «пш», його улюбленим вигуком, що дуже нагадував звук котячого чхання. Вони бояться мене, Гастінгсе. Злочинці у вашій милій Англії просто бояться мене. Де ж ваші кішки? Де спритні мишки? Чому вони більше не крадуть сир? Мені здається, що здебільшого вони навіть не здогадуються про ваше існування, зі сміхом сказав я. Пуаро докірливо глянув на мене. На його тверде переконання, весь світ тільки робив, що згадував та обговорював славні справи Еркюля Пуаро. Звичайно, він завоював хорошу репутацію в Лондоні, але мене було важко переконати, що він наводить страх на злочинний світ. А що ви думаєте про те пограбування, яке сталося серед білого дня в ювелірному магазині на Бонд-стріт? Чудове дільце, схвально сказав Пуаро, але це до мене не стосується. Озброївшись тростиною з важким набалдашником, злочинець розбиває вітрину в ювелірному магазині і згрібає в сумку купу дорогоцінного каміння. Добропорядні городяни негайно хапають його і здають поліцейським. Він захоплений на місці злочину. Його супроводжують у поліцію, а потім виявляється, що ці камінці – чудові стрази, а справжні коштовності він встиг передати своєму спільнику, одному з вищезгаданих добропорядних городян. Зрозуміло, його відправлять до в'язниці, але коли він вийде звідти, на волі на нього чекатиме досить кругленька сума. Так, непогано придумано, але я зробив би краще. Часом, Гастінгсе, я жалкую про свої високоморальні принципи. Було б приємно для різноманітності спробувати порушити закон. Не журіться, Пуаро, ви ж знаєте, що у вас унікальні здібності щодо іншого. Але куди ж мені подіти ці здібності? Я взявся за газету. Ось, слухайте. Загадкова смерть англійця в Голландії, прочитав я. Вони вічно так говорять, а потім з'ясовується, що людина просто з'їла зіпсовані рибні консерви і померла природною смертю. Ну, якщо вже ви налаштовані бурчати.
О! Вигукнув Пуаро, ходячи біля вікна. До нашого будинку підходить якась особа. Знаєте, як кажуть у романах, пані під густою вуаллю. Вона піднімається сходами, дзвонить у двері, вона йде до нас за консультацією. Можливо, зараз ми дізнаємося щось цікаве. Така юна і чарівна леді не ховатиме своє личко під вуаллю без особливої причини. Трохи згодом до нас увійшла відвідувачка. Як і сказав Пуаро, вона справді ховалася під густою вуаллю. Риси її обличчя були практично невидимі, поки вона не підняла вуаль із чорних іспанських мережив. Тоді я побачив, що інтуїція не підвела Пуаро. Леді виявилася винятково гарненькою білявкою з блакитними очима. Відзначивши строге, але дороге її вбрання, я відразу зробив висновок про те, що воно належить до вищих верств суспільства. «Мсьє Пуаро», – сказала леді тихим мелодійним голосом, – я опинилася в дуже тяжкому становищі. Мені важко повірити, що ви зможете допомогти мені, але я чула такі дивовижні історії про ваші здібності, що прийшла просити вас про неможливе. Можу сказати, що ви моя остання надія. Я люблю розсувати рамки неможливого, пожвавішав Пуаро. Продовжуйте, прошу вас, мадмуазель. Ви маєте бути зі мною відвертими, додав Пуаро. Мені необхідно з граничною ясністю представляти вашу справу. Я вам довірюся, раптом сказала дівчина. Ви чули про леді Мілісент Касл Воган? Я глянув на неї з цікавістю. Оголошення про заручення леді Мілісент та герцога Саутширського з'явилося у пресі лише кілька днів тому. Наскільки я знав, вона була п'ятою дочкою збіднілого ірландського лорда, а герцог Саутширський вважався одним з найкращих наречених Англії. «Я і є леді Мілісент», – продовжувала дівчина. «Можливо, ви читали про мої заручини. Я могла б вважати себе найщасливішою дівчиною Англії, але... О, мсьє Пуаро, я потрапила в жахливе становище. Є одна людина, якийсь жахливий пройдисвіт, його прозвище Левінгтон. Так ось він, я навіть не знаю, як вам пояснити. У нього є один мій лист. Я не писала його, коли мені було лише шістнадцять років. І ось він. Лист адресований містеру Левінгтону? О, ні, звичайно ж не йому. Одному молодому військовому. Я дуже любила його. Його було вбито на війні. Я вас розумію, доброзичливо сказав Пуаро.
Це був нерозважливий, необачний лист, але, по суті, мсьє Пуаро, крім цього листа нічого більше не було. Однак у ньому є кілька фраз, які, які можна неправильно витлумачити. Ясно, сказав Пуаро, і ваш лист потрапив до рук містера Левінгтона. Так, і він загрожує мені. Якщо я йому не заплачу величезну суму грошей, а я зовсім не в змозі зібрати такі гроші, він відішле цього листа герцогу. Брудна свиня! У серцях вигукнув я. Перепрошую, леді Мілісент. А ви не вважаєте, що було б розумно зізнатися у всьому вашому майбутньому чоловікові? Я не посмію, мсьє Пуаро. У герцога досить складний характер. Він ревнивий і підозрілий, і схильний у всьому бачити скоріше погане, ніж хороше. З тим самим успіхом я можу просто розірвати заручини. Боже, яка неприємність, сказав Пуаро з виразною гримасою. І чого ж ви хочете від мене, міледі? Я подумала, що ви могли би запропонувати містеру Левінгтону зустрітися з вами. Я повідомила би, що довірила вам обговорити з ним цю справу, і, можливо, вам вдасться умовити його знизити необхідну суму. Про яку суму він говорив? Двадцять тисяч фунтів. Я сумніваюся, що зможе не скрести й тисячу. Мабуть, ви могли б позичити деякі гроші у світлі майбутнього одруження, але сумнівно, що вам вдалося б зібрати більше половини цієї суми. Крім того, ви взагалі не повинні платити. Ні, винахідливість Еркюля Пуаро має вразити ваших ворогів. Направте до мене містера Левінгтона. Чи є ймовірність того, що він захопить із собою листа? Дівчина заперечливо похитала головою. Навряд чи, він дуже обережний. Але я думаю, у вас немає сумнівів, що воно справді у нього. Він показував мені, коли я заходила до нього додому. Ви були в нього вдома? Це ж дуже нерозсудливо, міледі. Можливо, але я була просто у розпачі. Я сподівалася, що мої благання його зворушать. О-ла-ла! Хіба можна зворушити благаннями таких пройдисвітів, як Левінгтон? Він міг тільки порадіти їм, як доказу того особливого значення, яке ви надаєте цьому документу.
Де ж мешкає цей хитромудрий джентльмен? На Буенавіста в Вімблдоні. Я їздила туди увечері, коли стемніло. Пуаро видав протяжний стогін. У результаті я заявила йому, що маю намір звернутися в поліцію, але він тільки розсміявся якимсь огидним сміхом. Будь ласка, моя люба леді Мілісент, звертайтеся, якщо вам так завгодно, сказав він. Та хіба подібна справа по зубах поліції, пробурмотів Пуаро. А ще він додав, але я думаю, що ви вчините розумніше. Подивіться, ось він ваш лист, у цій маленькій китайській скриньці з секретом. Він дістав його і показав мені. Я спробувала вихопити листа, але він виявився спритнішим за мене. З мерзенною усмішкою він склав його і сунув назад у цю маленьку дерев'яну скриньку. Тут він буде в цілковитій безпеці, запевняю вас, продовжував він. А сама скринька лежатиме в такому надійному місці, що ніхто не зможе викрасти її. Я подивилася в бік маленького стінного сейфа, але Левінгтон тільки засміявся і, похитавши головою, додав: «Ні, леді, я маю більш надійне містечко». О, який він був огидний! Мсьє Пуаро, ви вважаєте, що вам вдасться допомогти мені? Вірте в могутність Пуаро, я що-небудь придумаю. Такі запевнення, звичайно, прекрасні, подумав я, коли Пуаро вийшов на сходи проводити свою біляву клієнтку. Але мені здалося, що нам доведеться розгризти дуже міцний горішок. Я про це сказав Пуаро, коли той повернувся. Він похмуро кивнув. Так, рішення не впадає у вічі. Він є господарем становища, цей містер Левінгтон. Зараз я не знаю, як нам перехитрувати його. Містер Левінгтон з'явився до нас у другій половині дня. Леді Мілісент була цілком права, назвавши його огидним суб'єктом. Я відчув цілком певне поколювання в пальцях ніг від найгострішого бажання дати йому стусана і спустити зі сходів. З нахабною перевагою він зневажливо висміяв лагідні зустрічні пропозиції Пуаро. Загалом насправді показав себе господарем становища. Я не міг позбутися думки, що Пуаро провів цю зустріч далеко не найкращим чином. Він виглядав збентеженим і пригніченим. «Отже, джентльмени, – сказав Левінгтон, беручись за капелюх, – мабуть, немає сенсу більше затягувати нашу зустріч. Мої умови такі.
Я ладен трохи скостити ціну, оскільки леді Мілісент така чарівна юна дама. Він гидко посміхнувся, похмуро блиснувши очима. Так і бути, зупинимося на вісімнадцятьох тисячах. Сьогодні я їду до Парижа, треба залагодити деякі справи. Повернуся я у вівторок, і якщо у вівторок ввечері мені не доставлять зазначену суму, то відомий вам лист вирушить до герцога. Не кажіть мені, що леді Мілісент не може знайти такі гроші. Деякі з її високородних приятелів більш ніж охоче нададуть кредит такій красуні. Зрозуміло, якщо вона поведеться правильним чином. Спалахнувшись від люті, я зробив крок уперед, але останню фразу Левінгтон промовив, уже вискочуючи з кімнати. О Боже, вигукнув я, треба щось зробити. Ви, здається, схильні погодитися з ним, Пуаро. У вас чуйне та благородне серце, мій друже, але ваші сірі клітини в жалюгідному стані. Я не мав жодного бажання вражати містера Левінгтона моїми здібностями. Навпаки, я домагався того, щоб він вважав мене на диво боягузливою і малодушною людиною. Навіщо? Чи не забавно, віддаючись спогадам, тихо зауважив Пуаро, що я висловив бажання порушити закон якраз перед приходом леді Мілісент? Ви збираєтесь пограбувати його будинок, поки він буде у від'їзді? Затамувавши подих, спитав я. Іноді, Гастінгс, ваша розумова діяльність дивним чином пожвавлюється. А якщо він забере лист із собою? Пуаро з сумнівом похитав головою. Малоймовірно. Очевидно, в його будинку є схованка, яку він вважає абсолютно надійною. Коли ж ми вирушаємо? Завтра ближче до ночі. Ми вийдемо звідси близько одинадцятої вечора. У цей час я був готовий до виходу. Я одягнув непомітний темний костюм і м'який темний капелюх. Пуаро зустрів мене доброю сяючою посмішкою. Я бачу, ви добре підготувалися до нової ролі, зауважив він. Ну що ж, думаю, до Вімблдону ми дістанемося на метро. А хіба ми нічого не візьмемо з собою? Ми повинні чимось зламати двері. Мій дорогий Гастінгс, Еркюль Пуаро не застосовує таких грубих методів. Його відповідь злегка охолодила мій запал, але розіграла цікавість. Рівно опівночі ми увійшли до маленького приватного садка на Буана-Віста. Будинок Левінгтона був темним і мовчазним.
Обійшовши будинок, Пуаро рішуче попрямував до одного з вікон і, безшумно піднявши раму, запропонував мені залізти всередину. Як ви дізналися, що саме це вікно відчиняється? Вражено прошепотів я, оскільки його впевнені дії здалися мені просто надприродними. Тому що саме на цьому вікні я сьогодні зранку відпилив засувку. Що? Так, все дуже просто. Я прийшов сюди і показав фіктивну візитну картку, додавши до неї одну з офіційних візиток інспектора Джепа. Я сказав, що прийшов за рекомендацією Скотленд-Ярду встановити нову систему захисту від пограбувань, яку містер Левінгтон просив поставити на час його відсутності. Економка з радістю впустила мене. Виявилося, що останнім часом їхній будинок уже двічі намагалися пограбувати, але нічого цінного не вкрали. Вочевидь, наш маленький план не є унікальним, оскільки діяли і інші клієнти Левінгтона. Я перевірив усі вікна, зробив невелике приготування і з важливим виглядом пішов, заборонивши слугам торкатися вікон до завтрашнього ранку, щоб не порушити електричні контакти. Права Пуаро, ви чудові. Друже мій, це було простіше простого. А тепер за роботу. Слуги сплять на другому поверсі, тому мало ймовірно, що ми потурбуємо їх. Я припускаю, нам треба розшукати якийсь настінний сейф. Сейф? Нісенітниця. Сейф тут зовсім ні до чого. Містер Левінгтон – винахідлива людина. Ось побачите, він, напевно, винайшов набагато хитрішу схованку, адже будь-який викрадач насамперед кинеться шукати сейф. Отже, ми почали методично обшукувати будинок. Протягом кількох годин ми ретельно обшаровували всі кімнати, але наші пошуки виявилися марними. Я помітив, що на обличчі Пуаро почали з'являтися ознаки подразнення, що посилюється. Хм, невже Еркюль Пуаро зазнає поразки? Ніколи. Треба заспокоїтися. Давайте подумаємо, поміркуємо. Треба задіяти наші маленькі сірі клітини. Він трохи помовчав, зосереджено насупивши брови, і раптом в його очах спалахнув добре знайомий мені зелений вогник. Який же я був дурень! Кухня!
Схованка на кухні? Вигукнув я. Ні, це неможливо. Там слуги. Точно. Саме так могли б сказати дев'яносто дев'ять чоловік із ста опитаних. І з цієї причини кухня є ідеальним місцем для схованки. Там повно всякого господарського начиння. Вперед, на кухню! Зі скептичним виглядом я пішов за ним і спостерігав, як він вивчав хлібниці, гримів кастрюлями і засовував свою голову в газову духовку. У результаті мені набридло це заняття, і я пішов у кабінет. Мені здавалося безперечним, що там і тільки там ми зможемо знайти схованку. Ще раз провівши ретельні пошуки, я помітив, що час уже чверть на п'яту, і вирішив повернутися на кухню, щоби попередити мого друга про світанок, що насувається. На мій крайній подив, Пуаро стояв просто у вугільному ящику, що вкрай згубно позначилося на його світлому костюмі. З гримасою огиди він глянув у мій бік. На жаль, мій друже, такий жахливий зовнішній вигляд суперечить усім моїм інстинктам. Але що залишається робити? Невже ви думаєте, що Левінгтон міг влаштувати схованку на дні вугільного ящика? Якби ви ширше розплющили очі, то, може, і побачили б, що вугілля мене зовсім не цікавить. Тоді я побачив, що на стелажі за вугільною скринькою складені дрова. Пуаро спритно скидав поліна за поліном. Раптом він видав тихий вигук. «Давайте ніж, Гастінгсе!» Я простяг йому ножа. Схоже, він збирався розрізати дерево, і раптом поліно розкололося надвоє. Усередині акуратно розпиляного навпіл поліна виявилася невелика порожнина, і з цієї порожнини Пуаро витягнув маленьку дерев'яну скриньку китайської роботи. «Браво!» – вигукнув я, забувши про обережність. «Спокійніше, Гастінгсе, не варто поки так кричати. Треба забиратися звідси, доки не почало світати». Сунувши скриньку в кишеню, він легко зістрибнув з вугільного ящика і звичайною ретельністю почистив щіткою свій костюм. Ми вибралися з дому тим самим шляхом, яким проникли в нього, і швидко попрямували до Лондона. Ну, треба ж було вибрати таке дивне місце, засуджувально вигукнув я. Адже будь-хто міг просто спалити це поліно. У липні, Гастінгсе. До того ж воно лежало в нижньому ряду, біля самої стінки. Вельми оригінальна схованка. О, от і таксі. Отже, додому. Ванна та освіжаючий сон.
Після хвилювань цієї ночі приємно було довше поспати. Близько години дня я нарешті увійшов до нашої вітальні і з подивом побачив, що відкрита скринька вже стоїть на столику, а Пуаро, вальяжно розкинувшись у кріслі, читає витягнутий з неї лист. Він лагідно посміхнувся мені, відклавши лист у бік. Вона мала рацію, наша леді Мілісент. Герцог ніколи б не пробачив їй таких откровень. Мені ще не доводилося читати настільки відвертого і навіженого освідчення в коханні. Справді, Пуаро, сказав я з легкою огидою, на мою думку, вам не слід було читати цього листа. Такі речі просто неприпустимі. Вони припустимі для Еркюля Пуаро, незворушно відповів мій друг. І ще я хотів вам помітити, додав я, що використання візитівки Джепо було, на мій погляд, не зовсім чесною грою. Але я не намагався нікого розіграти, Гастінгсе. Я розслідував злочин. Я знизав плечима, але сперечатися не став. Хтось підіймається сходами, сказав Пуаро. Мабуть, леді Мілісент. До кімнати зайшла наша білява клієнтка. Її обличчя одразу ж засяяло, як тільки вона побачила лист і скриньку, яку тримав Пуаро. О, мсьє Пуаро, ви просто диво! Як вам вдалося дістати його? Дещо сумнівним способом, міледі, але містер Левінгтон не звертатиметься до поліції. Отже, це ваше послання, чи не так? Вона миттю глянула на листа. Так. О, чи зможу я колись по заслугах віддячити вам? Ви чудова, чудова людина. Де ж ви знайшли схованку? Пуаро розповів їй. Ви просто геніальні. Вона взяла скриньку зі столу. Я збережу її як пам'ятний сувенір. Я тішив себе надією, міледі, що ви дозволите мені зберегти її, також як сувенір. Я сподіваюся, що в день свого вінчання я зможу надіслати дорожчий пам'ятний подарунок. Запевняю вас, мсьє Пуаро, ви не вважатиме мене невдячною. Задоволення надати вам допомогу не замінить жодного чеку, тому дозвольте мені зберегти цю маленьку скриньку. О, ні, мсьє Пуаро, зі сміхом вигукнула вона. Я просто не можу розлучитися з нею. Вона простягла руку, але Пуаро, випередивши її, накрив шкатулку долонею. Я так не думаю. Тон його змінився. Що ви маєте на увазі? У її голосі з'явилися різкі тривожні нотки. У будь-якому випадку дозвольте мені витягти з неї решту вмісту. Ви помітили, що відкрито поки що лише половину скриньки.
У верхній половині знаходився компрометуючий лист, а в нижній, спритно натиснувши на щось, він простягнув руку вперед. На його долоні поблискували чотири великі дорогоцінні камені і дві великі молочно-білі перлини. Наскільки я розумію, ці коштовності були викрадені днями з ювелірної крамниці на Бонд-стріт, тихо сказав Пуаро. Інспектор Джеб допоможе нам уточнити це. Тут, на мій крайній подив, двері в спальню Пуаро відчинилися, і до нас у вітальню вийшов інспектор Джеб власною персоною. Я гадаю, ви давно з ним знайомі, чемно сказав Пуаро леді Мілісент. О, Господи, попалася! Вигукнула леді Мілісент, її манера поведінки різко змінилася. Ви просто д'явольськи спритні! Вона глянула на Пуаро з виразом майже побожного захоплення. Отже, люба моя Герті, сказав Джеб, цього разу справа програна, я гадаю. Я не мріяв побачити тебе так скоро. Ми затримали також і твого приятеля, того джентльмена, який представився мсьє Пуаро як Левінгтон. Мені тільки хотілося би знати, хто ж з вашої зграї днями в Голландії пірнув ножем самого Левінгтона, також відомого як Крокер чи Рід. Ви думали, що він відвіз видобуток з собою, чи не так? А в нього нічого не було. Він чудово провів вас, сховавши його у власному будинку. Ви послали за камінчиками двох своїх хлопців, а потім вирішили залучити до пошуків мсьє Пуаро, і він на диво вдало виявив їх. До чого ж ви любите балакати, інспекторе? Зауважила колишня леді Мілісент. Не марнуйте свого красномовства. Я готова вирушити з вами. Ви не можете заперечувати, що мені вдалася роль почесної жінки. Її видало взуття, мрійливо зауважив Пуаро, коли я ще не прийшов до тями з подиву. У вас, англійців, наскільки я міг помітити, є певні звички, і, зокрема, леді, уроджена леді, ніколи не одягне дешеве взуття. У неї може бути бідний або пошарпаний одяг, але взуття завжди буде відмінної якості. А ось у нашої леді Мілісент було дороге вбрання та дешеві туфлі. Навряд чи вам, як і мені, доводилося бачити справжню леді Мілісент. Вона дуже рідко буває в Лондоні, і наша юна клієнтка цілком могла б обдурити нас, оскільки мала з нею певну зовнішню схожість. Як я вже сказав, першу підозру в мене викликали її туфлі, а потім її історія, і також її вуаль.
Все це було дещо мелодраматично, чи не так? Про китайську скриньку з якимось фальшивим компрометуючим листом у верхній частині, мабуть, знала вся зграя, але розпиляне поліно було останньою ідеєю покійного містера Левінгтона. Ах, Гастінгсе, я, наприклад, сподіваюся, що ви більше не ображатиме мене так, як учора, сказавши, що кримінальні елементи не знають про моє існування. Мій друже, ви бачите, що вони навіть наймають мене, коли їм бракує власних мізків.